Щороку українці в листопаді схиляють голови в жалобі та пам'яті, вшановують і згадують мільйони невинних людей, життя котрих забрав штучно створений Голодомор, метою якого було знищення українського народу як нації. Комуністичний тоталітарний режим через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл і цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії проти незгодних, створив для українців умови несумісні з життям. 22 листопада у Подільську відбувся пам'ятний мітинг за участю керівництва Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації та районної ради, військовослужбовців, духовенства, представників підприємств, установ, організацій та небайдужих мешканців громади. Захід розпочався загальнонаціональною хвилиною мовчання, якою всі присутні вшанували пам'ять жертв Голодомору. Спільну молитву за упокій душ мільйонів українців провів настоятель парафії всіх святих землі української ПЦУ, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. По завершенню мітингу всі присутні поклали квіти з колоссям пшениці та лампадки до пам'ятника жертвам Голодомору. Запобіжником від повторення подібних злочинів може бути лише справді чесна пам'ять і засудження та покарання усіх без винятку винуватців у злочинах проти людства. Вічна пам'ять жертвам Голодомору. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.